Е, Пане Єгор, е, в двох словах мета сьогоднішньої акції і...
Мета сьогоднішньої акції дуже проста. Я думаю, що ви всі пам'ятаєте, що з дві тисячі чотирнадцятого року точаться дискусії, лозунги, передвиборчі обіцянки змінити виборче законодавство. Ніхто його не змінює, пройшло вже шість років, як воно було прийнято е, руками Януковича, і виношувалось воно в оточенні Януковича, навмисно там були закладені такі норми, які, е, ну, в першу чергу, грають на боці крупних політичних сил, олігархічних політичних сил. І ніхто ці закони не змінює. Більше того, в мене особисто є таке відчуття, що вони зараз, ця система вигідна діючому президенту Петру Олексійовичу Порошенку.
Тобто мова йде про мажоритарку.
Мова йде не тільки про відмову від мажоритарки, мова йде про заборону політичної реклами на телебаченні, про можливість людей, скажімо так, ну, тиснути на те, щоб виборчий список змінювався з, і в них була можливість, в людей була можливість, в громади була можливість впливати на виборчий список. Тому там дуже багато таких, скажімо, норм. Ну, наприклад, ще з дві тисячі чотирнадцятого року і діючий президент про це обіцяв, обіцяв прийняти закон про імпічмент президенту. Немає цього закону, немає цього проєкту навіть. Тобто дуже багато питань, і це ми об'єднали в такий єдиний блок під назвою «Політична реформа». Ось він налічує собі, починаючи з зняття депутатської недоторканності, знову ж таки, всі політичні сили це обіцяли зробити. Але чомусь навіть були, були в першому читанні проголосовані зміни, але чомусь до другого читання вся ця історія взагалі не дійшла, і це, ну, якось так, знаєте, зам'яли. Це невигідно. Чому? Ну, подивитись, подивіться по останніх подіях, де там помічника депутата затримують на великому хабарі. Ось, і, звичайно, цей депутат зацікавлений, щоб в нього була недоторканність, це дає йому такий люфт, це дає такий йому запобіжник. Тому ми вважаємо, що закон про імпічмент повинен бути прийнятий. Новий виборчий закон з, зі чіткими змінами повинен бути прийнятий. Е, За зняття депутатської недоторканності повинно бути прийняте. Закон про спеціальні слідчі комісії повинен бути прийнятий. Закон про референдум – це ганьба взагалі для країни, що досі немає закону про референдум, в нас він не діє. Тобто ми вимагаємо цього. Ну і зміна складу Ц В К, це також дуже важливо, бо ви знаєте, що пішов вже четвертий рік, як Ц В К прострочило свої, скажімо так, повноваження. Ну це також ганьба. Вже Ц В К це працює більше десяти років, це просто абсурд. Там сидять люди від комуністичної партії, соціалістичної партії, партії регіонів. Ну це просто якийсь нонсенс і, вибачте, треш. Тому це ми сьогодні вимагаємо. Знаєте, на минулі акції виходили там п'ятдесят людей, шістдесят, іноді сто. Ви бачите, скільки зараз. Це, ну, ну сотні людей, сотні людей, може навіть і тисячі, бо я не бачу е, краю цього мітингу. Тому ми, політична сила «Альтернатива», як ви знаєте, яка ставить за мету боротьбу за максимально проукраїнський, проєвропейський Донбас, інші політичні сили, громадянська позиція, е, рух, е, м, е, громадсько-політичний рух е, «Хвиля», який має честь представляти Віктор Чумак, е, са- об'єднання «Самопоміч», рух «Нових сил», Демократичний альянс і дуже багато інших просто організацій, взагалі просто громадян, які вийшли сьогодні це підтримати, бо я думаю, що кожен чітко розуміє, що взагалі виборче законодавство – це базове законодавство, тобто які правила гри е, є на виборах, таким взагалі по- після цього є взагалі і влада. Ось і все.
Дякую.